Ну і вже встановлено імена трьох ймовірних терористів, які вчинили атаки в Парижі тринадцятого листопада. Ісмаїл Омар Мостефа мешкав у передмісті французької столиці. Він зареєстрований в містечку Шартр у дві тисячі дванадцятому році. Йому було двадцять дев'ять років. Більш детально в сюжеті.
Встановлені імена трьох ймовірних терористів, які вчинили атаки у Парижі. Ісмаїл Омар Мостефа мешкав у передмісті французької столиці. Він зареєстрований у містечку Шартр у дві тисячі дванадцятому році. Йому було двадцять дев'ять років. Мостефу кілька разів визнавали винним у різних правопорушеннях, проте ніколи не засуджували до тюремного терміну. Французька поліція вже затримала його батька і брата. За непідтвердженими даними, двоє інших терористів нещодавно прибули із потоками біженців із Сирії. Одного підозрюваного звати Абдулабака Б, дев'яностого року народження. Його ім'я вказувалося у сирійському паспорті, виявленому поруч з останками тіла. Але слідчі ще не впевнені, що документ належав саме тому бойовику, поряд з яким був знайдений. Минулої ночі сербська газета «Блік» опублікувала зображення паспорта іншого ймовірного терориста, громадянина Сирії Ахмета Алмохамеда. Він також прибув у останніх хвилях мігрантів по так званому балканському маршруту. Франція звернулася до Сербії, адже саме там його було зареєстровано при в'їзді у шенгенську зону. третього жовтня Ахмед прибув на територію Греції, далі через Македонію в Сербію, Хорватію і Австрію. Паспорт Ал-Мохамеда був виявлений поряд з останками одного зі смертників. Реагуючи на зростання терористичної загрози, країни Шенгенської угоди запровадили посилений контроль на своїх кордонах. Франція та Бельгія закрили кордони для вільного в'їзду. Швеція, Данія та інші країни ускладнили права перетину. Ще декілька днів тому всередині Шенгенської зони про в'їзд в іншу країну можна було здогадатися лише завдяки дорожнім знакам.